Сюжет про одну з наших сонячних електростанцій зняв канал ай сі ті ві.
Кожен може зробити внесок в енерговитривалість, а значить і в перемогу. Так міркують на підприємстві, що робить соняшникову олію. На добу до сімдесяти тонн. Майже всю продукцію експортують у Європу і на сто відсотків залежать від електрики. Заради плану «Б» у травні встановили сонячну станцію.
Вітання в цьому місці зазвичай привітання з Новим роком, але в нашому форматі ми хотіли би фіналізувати ті речі і той один продукт, з яким жила команда сонячних систем у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми акцентувалися на тому, що маємо гарний інфопривід, таку актуальну історію, як енергонезалежність, коли власний бізнес повинен думати про те, з якою вартістю електричної енергії він заходить кожного року і виробляє одиницю продукції. Підприємство «Соя Біотех» займається переробкою сої та соняшникової олії, вже працює на цьому ринку більше десяти років. Проєкт, про який ми задумувалися ще в дві тисячі двадцять першому році, відкладався під час війни. Він був таки реалізований нами спільно в дві тисячі двадцять третьому році. Офіційний запуск сонячної електростанції відбувся першого червня дві тисячі двадцять третього року. Сонячна станція відпрацювала вже шість місяців, і ми маємо поділитися результатами, як же ж вона насправді пропрацювала, які дала енергетичні результати з основним головним підсумком, чому актуальність побудови сонячної електростанції для власного бізнесу, підприємства, малого чи великого, залишається актуальним і в дві тисячі двадцять четвертому році. Про невеликі підсумки, енергетичні результати і чи справді це вигідно інвестувати кошти в сонячні проекти в сьогоднішньому нашому сюжеті. Підприємство «Соя Біотех». Енергетичний паспорт проекту. Сонячна електростанція складається із сімсот дев'яноста шести сонячних панелей. Сонячні панелі використані монокристалічні JA Solar. Загалом це все об'єднано в дві частини сонячних електростанцій. Використано вісім інверторів Huawei потужністю п'ятдесят кіловат. Розміщена сонячна електростанція на наземній конструкції з оцинкованого металу і загалом займає десь площу близько півтора гектара по земельній ділянці. Енергетичний результат виглядав в такому форматі. Сонячна електростанція з моменту запуску і до першого грудня дві тисячі двадцять третього року виробила близько трьохсот тисяч кіловат за шість місяців роботи. Підприємство купує електричну енергію за тарифом шість гривень. Фактична економія становить один мільйон вісімсот тисяч гривень станом на перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Факт продукту «Власна сонячна електростанція для бізнесу» пояснюється двома об'єктивними факторами. Фактор номер один – об'єктивна реальність, вартість електричної енергії для бізнесу в Україні продовжує зростати. Ця динаміка, її точно можна фіксувати на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків щорічного зростання, інколи вона робить стрибки і в більшому відсотковому значенні. Чим менший покупець електричної енергії, тим для нього вартість і підвищення цієї електричної енергії буде болючішою і значнішою. Факт номер два. В дві тисячі двадцять третьому році відбулося колосальне падіння вартості сонячних панелей, що відповідно з'єднало ці два фактори і призвело до того, що термін окупності проєктів для будівництва власної сонячної електростанції в бізнесі Фактично скоротився з чотирьох до двох з половиною років. Кіловат будівництва сонячних електростанцій на початку року коштував близько там, сімсот-вісімсот доларів. До кінця дві тисячі двадцять третього року фактична вартість знизилася до ціни п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот доларів за кіловат будівництва з формулюванням, що це з П Д В. Якщо розрахувати такий термін окупності проєкту з точки зору, що сонячна електростанція пропрацює близько там, п'ятнадцяти-двадцяти років, це її абсолютно реалістичний термін експлуатації, вартість власного виробленого кіловата буде становити близько двох гривень. Популярність виробництва електричної енергії сонячних панелей тільки зростає в світі, і це прості факти, що, наприклад, в Європі кількість встановлених сонячних електростанцій зросла на сорок відсотків. Показовий приклад будівництва найбільшої сонячної електростанції – це сонячна електростанція, збудована в Об'єднаних Арабських Еміратах. На сьогоднішній день потужність такої сонячної електростанції становить три і два гігавата. Це як мінімум потужність такої об'єкту, як Рівненська атомна електростанція, а проєктна потужність такої сонячної електростанції становить чотирнадцять гігават. Ще приклад того, як драйвить історія сонячної енергетики, це приклад Китаю, який в дві тисячі двадцять третьому році збудував просто у власній країні таку потужність сонячних електростанцій, яку весь світ збудував за весь дві тисячі двадцять другий рік. Абсолютні факти, які говорять про те, що насправді ми, як українці, як нація, маючи таку велику біду в країні, як війна, залишаємося на березі екологічного, енергетичного прогресу. Падіння цін на сонячні панелі – це великі глобальні торгові політики, в першу чергу Китаю, який претендує на роль лідера, а за рахунок фактично монопольного становища власного в частині виробничих потужностей від циклу первинного виробництва сировини і до кінцевого виробника, вони змогли обвалити ціни на світових ринках на сонячні панелі. Це наш новорічний підсумковий сюжет, і хотілося б побажати всім нам однозначно перемоги, віри і підтримки в Зе Се У. Інше питання – це про те, що ми як люди любимо в кінці року щось підсумувати і поставити цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хотіли би, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році поставили невелику, але дуже амбіційну ціль і реалізувати цю мрію в дві тисячі двадцять четвертому році. Для цього потрібно на даху власного бізнесу поставити сонячну електростанцію, яка буде і економною, і екологічною, і багато ще розкривати різноманітних бачень. Починається такий крок з найменшого телефонний дзвінок. Номер телефону бачите на екрані. З вами був канал Сонячні системи. Підтримуємо Збройні Сили України. Всім нам перемоги і на все добре. Далі більше.